Якийсь такий странний рецепт побачила і вирішила його зробити. Гречка, яку готують в Турції. Не знаю, так називається, тому я за назву не відповідаю. Ми маємо гречку перемиту вже, готову для приготування. Поставили сковорідочку, закинули туди масло і закидаємо нашу гречку. Обсмажуємо 2 хвилини. Солим, заливаємо водички. Ось десь так. І накриваємо кришкою, готуємо до полуготовності. Натираємо моркву, нарізаємо цибульку, декілька зубочків чесничку нарізаємо. Знову закинули вершкове масло. І зараз сюди будемо, як воно розтопиться, вкидати в першу чергу чесничок. Чесничок вкинули, зараз вкидаємо цибульку туди. Підсмажуємо все до золотистого кольору. До нашої цибульки вже золотистої ми додали морквочки. Додаємо до нашої цибульки з морквочкою помідорки. Я в себе на городі знайшла ось такі маленькі, ви які хочете додавайте. І поки все смажиться, ми ще накришимо капусточки. Додаємо помідорочки сюди і додаємо нашу капусту. Солим. Додаємо 2 ложки томатної пасти, трішки водички. Накриваємо кришкою і тушимо 15 хвилин. Ну, засипаємо це все діло гречкою і трішечки знову водички. Небагато. І накриваємо кришкою на ще 10 хвилин. <clears throat> На перше враження вона нічим не відрізняється від нашої гречки, ту, яку ми варимо, тільки не заморачуємося. Во! Давайте зараз пошукаємо ізюмінку гречки. А котлета вкусна. А гречка, ну, типу, знаєте, якщо хочеш заморочитися, <clears throat> то типа можна заморочитися. А вона вкусна. Ну, як гречка, вона ж наша ця гречка. Але, <clears throat> як на мене, самий найкращий метод приготування. Вкинув мультиварку, натисяв на кнопочку, закинув туди морквочки, цибульки і пішов. Ну, вона вкусна.